Всім бульбуль, з вами Кібербуль. Сьогодні ми... Ой, сьогодні я знімаю відео, як я проходжу рівень B. Секунду. Ой, зависло трохи в мене. Що я хочу сказати? Не дивуйтесь, що ви не чуєте, коли я цикаю, бо я з планшета. Що я хочу сказати? Я майже ніколи не знімав геометрі деш, ну один раз. До речі, я можу зараз зробити ось так. Ой. Ну, надіюсь, ви зрозуміли, що я з планшета тепер. Можете так само собі у телефон вдарити легенько. А в кого планшет, той взагалі буде такий самий звук мати. Це мій, до речі, перший медіум демон. І вибачте, що мене довго не було на каналі, я не знав, що знімати. Так, кому я брешу, я просто заб... не хотів знімати. Хай буде. Монетка, я її збирати, звісно, не буду, бо я нуб. Жало. Мені бі файний level. Продовжуємо. Я нині вже грав в бі. Надіюсь, відео вийде хоча б на двадцять хвилин і я зможу бі пройти.
Ну, з моїм скілом, може, я його і пройду. Трохи помовчу зараз. Давайте дійду. Ну от я на кораблику. Білий медіум демон. Не такий, щоб кожен нуб його міг пройти. <clears throat> Пройти, але то буде мій, надіюсь, перший медіум демон. Якщо пройти його сьогодні на відео, то буде вже супер. Давайте я вас перенесу на тридцять відсотків. Ну от ми на тридцяти відсотках, на тридцяти одному. Ой. Ну, давайте ще раз вас туди перенесу. Ну от ми знов на УФО. Та йой, знов! Давайте я вам покажу, як я тут проходив. Для вас навіть мілісекунди не пройшло. Одразу обрізок такий на УФО, а у мене пройшло десь спроби чотири. Я буду нині радий дійти до сорока відсотків. Я чув про популярних геометрі дешерів. Зняли геометрі деш одне відео. І вже популярне. Я теж так хочу. Розмовляти з вами трохи хочу. Злюся, коли не можу пройти, але можливо, я колись буду знімати Тартарус, як проходжу. Та я його зараз можу зняти. На Тартарус перейду тоді. Ні, правда, я один відсоток поставити зможу легко. І на Блудласті, і на Блудбафі вже стоїть один відсоток, а на Блудласті. Як ви ті екстрім демони проходите? Що тут є якийсь Декоді чи Неліс? От просто поясніть, як ви мені поясніть, як ви їх проходите. А ні, Неліс. Доплі. Ні. Ай, знов злив. Не знаю, чи я нині то пройду. Також то не спідхак, то у мене лагає.
Фо. Для підтвердження мої кліки. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Музика просто грає у голові та ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту. Обіто дуже легкий медіум демон, я його дуже хотів пройти. Популярні демон слеєри грали в бі. Знову програв. Ну, зустрінемося на уфошці. Коротше, мені лінь чекати, доки я до уфошки дійду. Будете чекати зі мною. <laughs> Вибачте. Хто то взагалі зміг зробити? Мені цікаво, ну дуже цікаво. Скільки зусиль? На блоки я ще розумію. Блоки створити такі легко. В редакторі так само я можу їх створити. Орби? М-м- можливо створити. Бджілку то я не знаю. Текстури Тіота. Плоскі блоки звичайні. Перекрашені в коричневий і обведені. Вам чесно кажу. Тільки як вони оту бджолу створили, питання до них. Не дуже я скілований. Хоча я в Nightmare пройшов і The Lightning Road. Я п'ять демонів пройшов, easy. Два із Секретвеєм. Ну, неважливо. Нині рекорд поб'ю хоча б чи ні? Та ні, я маю нині рекорд побити. Я нині, якщо рекорд не поб'ю, то значить, такий нуб сильно. О, пішло швидше.
Ну. Як ви то проходите? Опа. Знову програв. Що за напасть на мене? Програю, програю. Нині хоча б далі тридцяти семи дійду чи ні? Напевно, другу частину буду знімати. До речі, я лайки не випрошую, підписки не випрошую. Як багато хто каже, підпишіться на канал, ви ніколи такого не побачите. Копіпасти в англійських блогерів російських копіюють все. Я не такий, я своє придумаю. Рекорд! Робот. Робот. Блін, як я так невдало. <clears throat> Але я вже виконав свою ціль, дійшов до сорока відсотків, навіть до сорока трьох. Можливо, ще я буду знімати, як я пройду і демони. До речі, щоб ви розуміли мій скіл, я пройшов всі рівні в геометрі Деш там от, звичайні, крім електродинаміка і демонів. До речі, деякі кажуть, найскладніший рівень Ачерон, насправді правильно Акерон. Я в Google перекладачі дивився. Чи Ачерон? Байдуже.
Та й то не важливо. Важливо, що його проходять. Як? То важливо, що знати як. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. На тому самому місці. Ну так. Я потім буду робота тренувати, для вас поб'ю старий рекорд, ставлю новий. Поб'ю старий рекорд. Ну так. Я тепер геометрі дешер. Ніхто у класі ліпше за мене не грає. Сашко тільки колись пройшов Cycles X Step швидше за мене. Но я його обігнав так, що йому вже і навіть демонів на аккаунті немає, а п'ять. А я п'ять демонів маю. Ну як п'ять? Три. Пройшов я чесно, три. Ну, два пройшов з секретвеєм. Ну, ніхто не казав, що так нечесно. Халява. Хуй. Я нині далі сорока трьох відсотків видно не зайду. Ну, б'ю той сорок три відсотки рекорд і погнали далі. Та мені головне вейв там пройти. І павука. Хоча, дивіться, як в мене все повільно, я не знаю чому. Лагає трохи. До речі, то на слабих планшетах, телефонах, то чіт можна такий сказати. З дуже сильними лагами. Тому, прикиньте, в мене би було двісті сорок еф пі ес, зараз десь тридцять, може тут. А пінгу, пінга нема.
Ой. Ну що ж, всім.